Всім вітання! Починаю новий проект будівництво сауни. І це буде сауна каркасного типу, ну, принаймні буквою тільки П, тому що я її, получається, стикую з основою будинку. В мене бруси на кутах 15 на 15 і кожних 62,5 см брус 15 на 5. І це все зашиваю OSB плитою. Тут у мене, де стоїть бочка, <clears throat> зараз буде перестінок, і там буде сауна 2 на 2,20 метра площа. В куті буде унітаз і душ, для того, щоб можна було сполокнутися після сауни. І тут планую зробити печі, думаю, мангал, щось ніби тандиру, або щоб можна було плов для казана місце. Ось так. Залив попередньо сваї з тієї сторони, там дві штуки, тут три. А на цій стінці я не заливав, бо тут йшов в мене паркан, і в ньому вже були сваї, фундамент і сваї, і композитна арматура. Тому та стінка буде дуже міцна основа. Ось так виглядає. Багато ще планів тут з цієї сауни. Буду все знімати, показувати вам. Тут у нас висота, виходить, з однієї сторони 3 метра, а тут 2,50. Ну, сауна має майже 4 метра, це трошечки більше як 10 см уклон на метр. Я думаю, цього достатньо. Ну і вікно 2 метра на 1,5. Отже, роботи не початий край. Всім дуже дякую за перегляд. Гарного вам настрою, гарного дня і дивіться подальші мої відео.